Зеленський вирішив бути на вістрі подій і прибув поближче до Курської області, аби додати бойового духу нашим захисникам та показати, що глава держави не боїться відвідувати найгарячіші точки зіткнення. Можна порівняти нашого президента з Путіним, який далі Москви, Чечні та ще кількох регіонів Р Ф ніколи не виїжджає. Зеленський же був достатньо близько до передової, та раптом сталося несподівано, чого не чекали. Подробиці далі. Вітаю вас! Нині будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Президент України Володимир Зеленський прибув на територію, де неподалік вже в регіоні Ерефії на Курщині ведуться бої. Там президент провів нараду з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Сирський доповів Зеленському про ситуацію на фронті і, зокрема, про найскладніші ділянки. Головнокомандувач повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках, а також про Курську операцію. Цитуємо главкома. У визначених районах Курської області під контролем України ще населені пункти. І маємо поповнення обмінного фонду. Йдеться у повідомленні. Сам Зеленський був потішений, що триває наша бойова робота і робляться деякі важливі кроки. Що ж до Донеччини, і, зокрема Покровська, то там ворог посилюється. Зеленський заявив, що ретельно перевіряється, щоб бійці на цьому напрямку були забезпечені всім необхідним і, найголовніше, озброєнням. Варто наголосити, що дуже важливо, щоб партнери так само виконували зобов'язання щодо кожного пакета, щодо всіх домовленостей. Зазначимо, що президент Володимир Зеленський досить часто приїздить до оборонців України в найгарячіші точки фронту. Під час таких поїздок глава держави заслуховує доповіді бойових командирів, ставить завдання та підіймає бойовий дух військових нагородами. Колишній начальник Генерального штабу Збройних сил Великої Британії Патрік Сандерс вважає, що Захід занадто довго зволікав з наданням саме далекобійної зброї, побоюючись реакції Путлера. Він закликає відкинути ці страхи та надати Україні все необхідне для перемоги. Як повідомляє Інститут вивчення війни, напружені бої тривають на Курській ділянці фронту, де українські війська продовжують наступальні дії та досягають успіхів. Збройні сили України просунулись вглиб населеного пункту Вишнівка та його околиць, а також утримують позиції в лісових масивах на схід від Олександрівки. Ці досягнення підтверджені геолокаційними кадрами та повідомленнями так званих військових блогерів Р Ф, які висловлюють занепокоєння щодо ситуації на фронті. Рашистські підрозділи, зокрема двохсота гвардійська мотострілецька бригада, зазнають втрати і змушені відступати під тиском українських сил. Особливо напружена ситуація склалась в районі Мартинівки, де українські війська продовжують просуватися на північ від Суджі, створюючи загрозу оточення російських військ. Російські блогери повідомляють про те, що підрозділи вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти вже опинилися в оточенні.
Загалом ситуація на Курській ділянці фронту свідчить про активність та ініціативу українських військ. Збройні сили України демонструють здатність просуватися вперед, завдавати втрат противнику та створювати загрозу оточення російських підрозділів. Рашистські військові блогери відкрито визнають успіхи української армії та висловлюють занепокоєння щодо подальшого розвитку подій. Говорячи про найгарячіший Покровський напрямок, президент Володимир Зеленський запевнив, що військове керівництво розуміє кроки ворога і посилюється. Діпстейт оновив лінію просування Сил оборони України в Курській області Ерефії. Згідно з картами, окуповано населені пункти Комишівка, Завітна та Новожеланне. Також рашисти просунулись біля Миколаївки та на цьому напрямку. А видання The Economist пише, що Ерефія наближається до розгрому Покровська. Покровськ з населенням п'ятдесят дев'ять тисяч осіб на передовій практично з початку війни. Але лише впродовж останнього місяця його майбутнє опинилось під серйозною загрозою. Ерефія розглядає його захоплення як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро та Запоріжжя. Велика надія України полягала в тому, що несподіваний наступ на Курськ послабить все ж таки тиск. Але просування Ерефії прискорилось. Військовий аналітик та колишній співробітник ес бе у Іван Ступак наголошує, що мета ер еф на цьому напрямку – розрізати сили оборони. Цитуємо далі експерта. М'ясні штурми армії ер еф там тривають, величезна кількість людей, техніки, різні тактики і стратегії використовуються. Неймовірна кількість фугасних авіаційних бомб армія ер еф продовжує посилюватись на цьому напрямку. На думку експерта, мета росіян полягає в тому, щоб розрізати українське угруповання на Донеччині на дві складові частини – умовну північ та південь. На тлі подій на Курщині неодноразово лунали заяви різних експертів і щодо намагання України натиснути на Ерефію та посадити за стіл переговорів. Однак президент України наголошує, що ситуація на Курщині продемонструвала світові, що Ерефія не така страшна, якою хоче здаватися, а Путлер не в змозі виконати обов'язки, дані своєму народові, як гарант Конституції і банально захистити кордони. За словами Володимира Зеленського, днями він провів кілька нарад щодо подальшої роботи для наближення справедливого миру для України та захисту населення. Зеленський заявляє, що наразі ж світ позбувся останніх наївних ілюзій щодо Ерефії. Ілюзій, які суттєво заважали захисту України. Ще кілька місяців тому багато хто у світі, якби почув, що Україна планує таку операцію, як у Курській області, сказав би, що це нереально і що це не перетин нібито найчервонішої з усіх червоних ліній, які є в ер еф. Саме тому, власне, зазначає президент, ніхто й не чув про таку підготовку Збройних сил України. І тепер реальний успіх українських воїнів говорить сам за себе.
Активні дії по той бік кордону та нездатність Путлера вберегти свою територію від таких захисних дій дуже красномовні. Зеленський додав, що зараз є надзвичайно важлива ідеологічна зміна. Вся наївна, ілюзорна концепція так званих червоних ліній щодо Ерефії, яка панувала в оцінках війни деяких партнерів, розсипається цими днями десь під Суджею. Цитую. Коли наші українські захисники діють саме так, міцно, хоробро і коли операція надійно підготовлена, Путлер несподівано не залишається нічого. Тепер світ бачить, що це дійсно спрацьовує. І це не лише на ТОТ України, але й на території самої Ерефії. Світ бачить, що все в цій війні залежить тільки від сміливості України та партнерів. І тут важливо, щоб партнери були синхронними з Україною в цій рішучості. І тоді в армії Ерефії не залишиться жодного іншого кроку, крім справедливого миру для України. Лідер країни акцентує, якби партнери зняли обмеження щодо застосування далекобійної зброї на території Ерефії, ми б не потребували фізичного заходження, зокрема на Курщину, заради захисту українських громадян у прикордонні та знищення рашистського потенціалу і саме її агресії. Військові бази, аеродроми та логістика, існування яких дозволяє Путлеру ухилятися від пошуку миру, є цілком справедливими цілями для наших сил оборони. Формат реагування Путлера на операцію в Курській області доводить, що немає жодної причини не давати Україні тиснути на нього збройно. За словами президента, ситуація на Донеччині є такою, що подальше зволікання партнерів з далекобійністю стає чи не найвагомішою опорою рашистського наступального потенціалу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!